Улюблений Ісусе, пророки назвали Тебе князем миру. Ангели також проголосили мир людям, коли Ти народився. Ти помер на хресті, щоб примирити Бога і людей. А найціннішим плодом Твоїх страстей був мир, який Ти передав апостолам у день Воскресіння. Ти наказав їм нести мир до кожного дому, до якого вони увійдуть. Дай нам також мир, якого світ не може дати. Даруй, щоб кожен з нас у цій сім'ї зміг зберегти цей мир, аби спокій і Твоя любов панувала посеред нас. Твоє божественне провидіння вчинило з нас сім'ю і в таїнстві подружжя об'єднало нас святими узами. Дай нам благодать любові і піклування про нашу сім'ю. Вбережи нас від усілякої ненависті і нетерпеливості, сварок, бійок та недовіри. Боже миру і любові, дай, щоб ми могли втішатися справжнім сімейним миром усі дні нашого життя і в майбутньому осягнути істинний мир у Твоїй вічній славі. Амінь.